Добрих вам справ! Це путівник по долині Капібар. Як звичайно, ми сьогодні проїдемось з вами містами магічної долини Капібар. Нашою точкою на сьогодні є Чудомі. Чудомі розташована на координатах мінус 687 по фіолетовій гілці в Незері. Міська хайперлупа знаходиться з лівого боку, з оформленням великої скляної сфери. Чудомі є одним з найунікальніших міст на долині Капібар. Більша частина міста знаходиться під землею через екстремальні погодні умови. З цікавого в місті ви можете знайти сферу в Незері, що є входом в місто та одночасно РП-локацією, наземна частина міста, яка повністю вкрита снігом та оточена височенними льодяними стінами, балони з азотом на поверхні, які мають досить важливу функцію, вони охолоджують метро, що є основною частиною міста, де переховуються виживші мешканці, гілка в метро, яка може довести вас аж до самої столиці долини Капібар – Капітолію. Окрім цього, в місті є й інші заховані локації, які вам слід знайти самостійно. Колись Чудомі було звичайним селищем, зовсім не схожим на те, що ми маємо зараз. Селище було засноване серед діоритово-сакурових гір Роніном, який вбив свого пана. Він назвав селище Чудомі, поєднуючи в назві своє ім'я та ім'я свого загиблого товариша, котрий одного разу у битві не зміг захистити свою честь і був ганебно вбитий. Ішов час, місто розвивалося. Після війни Південних морів до міста повертається польовий медик Гіперчудовисько, який невдовзі й був обраний мером міста. Гіперчудовисько прославився як лідер, який успішно керував містом, допоки не сталася катастрофа. Катастрофа вічного холоду перетворила усі навколишні території на лід. З воістину катастрофічними жертвами мешканці Чудомі змогли сховатися від лиха під землю, де переховуються з гіперчудовиськом і до сих пір, очікуючи слушну мить, щоб повернутися на поверхню. Чудомі через свою географію небагато сусідами. З зареєстрованих міст можна позначити лише Бомжград, до якого можна дістатися по міському метро. Й те, той знаходиться більш ніж тисячі блоків від Чудомі. З незареєстрованих міст можна зазначити поселення Дуотан, яке будується йогуртом на північному сході, та Фосфаут, яке керується Джабхеєм на північному заході від Чудомі. І так, послухавши цей путівник, ви дізналися багато чого нового про Чудомі. Місто з дійсно прописаним лором та цікавим сеттінгом. Я сподіваюсь, ви хоча б раз туди з'їздите. Дякую за компанію. Ми ще зустрінемось.